Душа прагне слова живої води, душа прагне слова, яке даєш ти, могутній всесильний Творець і наш Бог, душа прагне слова живого Твого, тобі всі джерела бездонні ріки, в тобі наш Спаситель, любов і краса, в тобі наше щастя на вічні віки, в тобі нам відкриті святі небеса. Душа прагне хліба, і ти подаєш, ти чуєш молитви, назустріч ідеш, святий неосяжний, як батько завжди, нам хліба даєш і живої води, в тобі всі джерела бездонні ріки, в тобі наш Спаситель, любов і краса, в тобі наше щастя на вічні віки, в тобі нам відкриті святі небеса. Душа прагне сонця небесних висот, душа прагне світла твоїх всіх щедрот, і благословення ти нам подаєш, до вічного неба нас словом ведеш, тобі всі джерела бездонні ріки, в тобі наш Спаситель, любов і краса, в тобі наше щастя на вічні віки, в тобі нам відкриті святі небеса, в тобі всі джерела бездонні ріки, в тобі наш Спаситель, любов і краса, в тобі наше щастя на вічні Навіки, в тобі нам відкриті святі небеса.
Читання Слова Господнього, Псалом шістдесят три. Для диригента хору, Псалом Давидів. Вислухай, Боже, мій голос, як скаржуся я, від страху ворожого душу мою хорони. Заховай від мене потаємного збору злочинців, від крику свавільців, які нагострили свого язика, як меча, натягнули стрілу своїм словом гірким, що таємно стріляти невинного. Вони нагло стрілятимуть в нього і не будуть боятися. У злій справі зміцняють себе, змовляються пастки таємно розстав-, розставити, кажуть, хто буде їх бачити. Вони кривди ховають. Загинемо, як задум їхній сповниться, бо нутро чоловіка та серце глибоке. Але чинить Бог, що стріла на них стрілить, і нагло поранені будуть, і вчин-, вчинить, що їхній язик допадеться до них, і будуть хитати головою всі, хто спогляне на них. І всі люди боятися будуть, і будуть розказувати про чин Бога. І діло його зрозуміють, і праведний Господом буде радіти, і буде вдаватись до нього, і будуть похвалені всі простосерді. Такий псалом чудовий. Тут Давид описує те, що його тривожить, те, що його надходить до нього певний страх, страх того, що злочинці таємно на нього щось задумували, і він просить Господа, щоб Господь допоміг йому. І розказує те, що злочинці ці і словами підбурюють і інших, і пастки наставляють так, щоб зробити зло для нього. Давайте звернемо увагу на те, що особливо на ці слова, що він звертається до Господа, щоб Господь вислухав його і щоб від страху ворожу душу його зберіг. Ми знаємо, що страх, він полонить людину, і це недобре є для людини. І в Псалмі п'ятдесят шостому, четвертим віршом такі слова чудові. Того дня, коли страх обгортає мене, я надію на тебе кладу. Це псалом, який записав також Давид.
І ми бачимо, що він в іншому місці так само звертається, коли страх приходить. Страх людський, не страх Божий, бо це, це різне є страх Божий і страх людський. Бо страх Божий – це він, навпаки, звільняє людину від недоброго. Він заставляє людину втікати від зла і хилитися до Господа. Це страх Господній. А страх людський, він людину сковує перед тим, перед тим чи іншим дійством, яке перед нею, і навпаки не дає можливості звертатися до Господа, шукати якісь свої виходи, або взагалі не шукати і чекати, чекати того нещастя, ці лиха, яке може прийти. Але ми бачимо, Давид не так поступає. Він звертається до Господа, щоб Бог зберіг від цього страху і захистив його від тих людей, які е, хочуть і нагнати цей страх і зробити для нього зло. Для нас дуже хороша і видна картина в нашій країні. У нас також є ворог, як ми бачимо, що він постійно весь час хоче і, і страх на людей нагнати, і зробити зло постійно. Але ми бачимо, що, дяка Богу, до цього часу Господь дуже багато нам допомагає і захищає від всього злого того, що той ворог задумав зробити для нас, для нашої країни. Ось такі слова, записані в Слові Господньому. І на закінчення ми бачимо, завжди є потіха. Восьмому розділі, роз, восьмим віршом. Але вчинить Бог, що стріла на них стрілить, і нагло поранені будуть, і вчинить, що їхній язик допадеться до них, і будуть хитати головою всі, хто спогляне на них. І всі люди боятись будуть, і будуть розказувати про чин Бога, і діло його зрозуміють. А праведний Господом буде радіти, і буде вдаватись до нього, і будуть похвалені всі простосерді. На закінчення хочу залишити ці слова, що праведні Господом будуть радіти. Щоб не було, але той, хто надію вкладе на Господа, він завжди, в всяких обставинах буде похвалений Господом, і Господь допоможе йому вийти з тої чи іншої обставини в його житті. Дяка нашому Богові, що Він <clears throat> дає нам слова, навчання такі, щоб ми линули ближче до Нього, більше до Нього, щоб ми вчилися, що не потрібно не страхатись, не жахатися того, що на землі може відбутися, щоб ми більше надії на Нього клали, щоб ми більш надіялися на Нього, щоб ми більш хилилися і тулилися до Нього. Бо в Нього сила, в Нього поміч, в Нього мир для нашого серця, що дуже важливий для нас, особливо в цей час. За що слава нашому Господу, що Він допомагає нам, захищає, оберігає. За що вічна слава Йому. Амінь.